Карта підказка для тих, хто в розпачі переживає, сумує, а також думає про якийсь негатив. Будьте сильними, енергійними, ідіть вперед. Вам шанс дає подумати, вам шанс дає до розвиток, до якоїсь поїздки, якогось определення міста жительства, а також вже вам шанс дає обнулитися і почати щось нове у вашому житті. Карта підказує, що ви самі можете закриватися від цього, і вам це як нібито выгодно. Выгодно. Але по тузу і по зірці є надія на краще, на відновлення чувств, на розвиток і от на велику енергію, і навіть скажу, що на якусь ейфорію, щось почати нове, щось почати те, що вам буде подобатися. Але вам треба знайти себе, зрозуміти себе, знайти свій е, внутрішній світ і поняти, якою, зрозуміти, якою дорогою треба вам піти. Почати, як нібито все з нуля. От з нуля. Бути сильним чи сильною і ні в чому собі не відмовляти. Все до вас прийде само. Так що ви зможете досягти благ, коли ви будете, ну, так жити, що ні в чому собі не станете відмовляти. За це будете боротися, і ви його виборете. У вас буде сила, енергія, і ви зможете досягти великих успіхів. І це правда, то що ця карта каже, я даю перспективи на майбутнє.